Розділи про Боговтілення. тридцять перше. Душа ніколи не зможе спрямуватися до віддання Бога, якщо сам Бог, спустившись до не доторкнеться до неї і не зведе її до себе. Адже розум людський сам не в силах настільки піднестися, щоб осягнути хоча б дещицю божественного сяйва, якщо сам Бог не підніме його настільки можливо людському розуму бути вознесеним і не опромінити своїм божественним променями. Тут преподобний, перебуваючи в руслі аскетичної традиції православного чернецтва, пізнає откровення Бога душі як ося-, осяяння Аламфіс, причому світло даного откровення не може мислити лише як метафору. Твори святих отців показують, що тут мається на увазі реальна присутність божественного світла. Від преподобного Макарія Великого через преподобного Максима Сповідника ця традиція успадковується преподобним Симеоном Новим Богословом і пізніше ісихастами. Дивіться Попом світське оправдання аскетизму в творіннях преподобного Макарія Єгипетського. тридцять друге. Хто уподібнюється учням Господа, той не відмовляється через фарисеїв приходити в суботу засяяними полями і зривати колосся, Лука шість. Але ставши безпристрасним в результаті духовного діяння, він збирає логоси тварних істот, благочестиво годується божественними знання сущих. Зміст даного тлумачення отцем полягає в тому, що субота – день відпочинку, що настав після тижня подвигів і трудів на по на ниві практичного діяння, розуміється як час, коли звершується природне споглядання. Саме в цей час подвижник збирає або читає дослівно аналего, має обоє значення. Логоси сущі споживає божественне знання сущих, тін фіан, тон, автон, епістімін, подібно до того, як учні Господа в суботу зривали колоси і їли їх. тридцять третє. Той, хто просто вірує згідно з Євангелієм, пересуває за допомогою діяння гору своєї порочності, Матвія сімнадцять, відсторонюючи від себе колишнє влаштування до непості-, до непостійного кругоберення почуттєвих речей. Той, хто може бути учнем, приймає з рук свого Слово Боже, шматки хліба віддання, насиченими тисячі ділами, виявляючи, примножуючи силу слова. А той, хто в силах стати апостолом, зціляє всяку хворобу і недуги, виганяючи бісів протидії пристрасті, зціляючи ж хворих, він через сповідання приводить до чесноти, позбавлених із зміцнення словом суда, немічних внаслідок страху, Матвія десять, бо той, кому дарована влада наступати на змію, скорпіонів, знищує початок і кінець гріха. тридцять четверте. Апостол і учень є досконалим віруючим, учень не є цілком апостолом, але він цілком віруючий. І хто тільки віруючий не є ні учнем, ні апостолом, однак через благочестиве життя і споглядання він може бути зведений із третього чину гідності і в другий, і з другого у перший.
Ранг і достойність таксінки аксіан, просто віруючи учні апостола, преподобного в цьому випадку ж, радше за все, означає ступінь досконалості християнського життя. Вони не є що заздалегідь установлені наперед зазначені, але від волі бажання кожної людини належить стати учнем і апостолом. Відмінність між апостолом і просто віруючим спостерігається вже в Оригена, який говорить, що Господь говорив апостолам більш досконалі речі, перфекціора. А натовпу турбус легкий звичайний, плане ет комінія. Преподобний в даному плані вигідно відрізняється від олександрійського вчителя, тому що в ньому відсутній езотеризм, властивий останньому. тридцять п'яте. Ті речі, які створені в часі, відповідно до часу, стають довершеними, коли припиняють свій природний ріст, а ті речі, які творять згідно честі знання Боже, породжують зростати і стають довершеними, бо кінець одних стає тут початком інших. Адже той, хто з допомогою діяльного звершеного чеснот припиняє існування злетворного в собі, кладе початок творіння іншого, більш божественного. Буквально іпостась речей, підданих тлінню. А Бог ніколи не припиняє існування благих речей, які не мають початку, тому що як світло властиво освятити, так і Богові властиво благотворить. Тому субота шанується як день відпочинку в законі, який управляє влаштуванням речей, що існують у часі, підданих виникненню і знищенню. А в Євангелії, яким водиться влаштовування речей духовних, субота прикрашається діянням благих справ. Згідно з преподобним закон Мойсеєв співвідноситься з речами чуттєвими, що існують у часі, народжуються і гинуть. Євангелієм вже водиться влаштування впізнаваних речей. Тінон, ноїтон, катастасін. Тут ще раз підкреслив духовність християнства порівняння з матеріальністю, тлінністю релігії старозавітнього Ізраїля. І нехай це не обурює тих, які не знають, що субота для людини, а не людина для суботи, і що син людський є господар і субота, Марка друга. тридцять шість. У законі пророків є субота, субота і суботи, субот, вихід тридцять перший, обрізання, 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 а також жнива, жнива, жнив, згідно з сказаному, коли жнив, жна, жетиме жнива ваші. Перше – звершення діяльного природного богословського любомудрія. Друге – звільнення тварного буття і логосів, які в ньому. Третє – приношення споживання духовних логосів, почуття і розуму. І, звичайно, це відбувається тричі стосовно кожного з тих, про кого йшла мова. Відбувається для того, щоб відаючи знов логоси, згідно з яким Мойсей дотримувався суботи, померши поза святою землею второзаконня. Ісус Навин зробив обрізання, приходячи з Йордану, і ті, що спадковують благу землю, відповідно до них логосі приносять Богові податки подвійних хресних жнив.
Висловлювання суботи субот, обрізання, обрізання і жнива жнив сприйняті преподобним від Філона Олександрійського. тридцять сьоме. Субота є безпристрасність розумної душі, що зовсім витратила завдяки духовному діянню клейма гріха. тридцять восьме. Субота є свобода розумної душі, яка через природне споглядання в дусі пригнічує в собі дії, спрямована чуттєво. тридцять дев'яте. Субота субот є духовний спокій розумної душі, яка веде розум від усіх божественних логосів, що знаходяться в суші, цілком з'єднує його єдиним Богом у любовній самовитості через містичне богослов'я і робить його зовсім нерухливим у Бозі. Говорячи про суботу суботах і суботах субот, преподобний має на увазі під ним результати трьох стадій духовного життя, практичне втілення природного споглядання і таємничого богослов'я. Просто субота є відпочинок душі або її безпристрасність. Він дозволяє душі звертатися до природного споглядання, а постійна навичка в останньому суботу дарує душі свободу. Ця свобода є необхідною умовою таємничого богослов'я, на стадії якого вже немає необхідності. І споглядання більш божественних логосів суще. Душа сповнена любовним поривом до єдиного Бога, змушує і розум і ступати всього суще і спрямовуватися тільки до Бога. Як відзначає Зарин, на вищих ступенях екстаз полягає відмові не тільки від усяких певних проявів свідомого життя, але й у відмові від власної особистості, внаслідок цілковитого безроздільного поглинання цієї особистості спогляданням Бога. Властивість цього споглядання на даній ступені таке, що не виключається всяка можливість усяких би тут було конкретних проявів самовільного життя. Всяке особисте життя ніби припиняється не тільки в духовних і психічних, але й в тілесних своїх проявах. Розум цей центр самосвідомого життя людини залишається зовсім нерухливим, будучи цілком прикутим і поглиненим об'єктом споглядання. Таємниче богослов'я преподобне, напевно, можна зрівняти з тим станом подвижника, який як називає молитовним спогляданням. Говорячи, іноді від молитви народжується якесь споглядання, і воно перериває молитву з вуст, і хто молиться в спогляданні, стає тілом бездиханним, прийшовши в захват, бо рух язика і серця до молитви суть ключі, а що після цього те вже вхід у таємні клітня. Так нехай замовкнуть усякі вуста, всякий язик нехай замовкне, і серце нехай хоронить помислів розум цей керманич почуттів, і думка ця швидко літаючий, і безсоромні птахи нехай припиниться всяке їхнє хитрування. Творіння преподобного отця нашого Авви Ісаака Сирина. Сорокове. Обрізання зняття з душі пристрасної схильності до тварного буття. Сорок перше. Обрізання, обрізання довершене відкидання і видалення природних рухів душі, спрямованих на, на це тварне буття. Порівняння Євагрія безпристрасності називає не знищення дійсного гріха, це називається стриманістю. Але відсікання пристрасних помислів душі, це святий Павло назвав духовним обрізанням таємничого юдея.
сорок два. Жнива є збирання пізнання розумної душі, відповідно до чесноти єство речей духовних логосів сущого. сорок три. Жнива жнив є пізнання Бога доступно далеко не всім, що виникає несвідомим образом у розумі після таємничого споглядання опізнаваємих істот. Це пізнання належним чином принесуть удар Богові той, хто гідно благовійно шанує Творця, прославляючи його від тварин видимих і невидимих. Дана фраза припускає, що один із шляхів пізнання шанування Творця є пізнання тварного світу, але пізнання не в його феноменальній плинності, але, як би мовити, у його логосній структурі, тобто в його духовній основі. Це є просто жнива і співвідноситься з духовним діянням і природним спогляданням. За ним ідуть жнива жнив, тобто таємниче богослов'я, зібрання під цих жнив духовні плоди приносяться Богові. сорок четверте. Але є інші більш духовні жнива, про які говориться, що вони від самого Бога, є інші більш таємничі обрізання, нарешті є інша більш більш прихована субота, в яку спочив від власних трудів Бог. Це згідно написано жнив багато, а ділителів мало, Лука десять, обрізання всяке в серці духом, Римлян друге, і благословив Бог сьомий день святив його, бо спочив від усіх діл своїх, які Бог чинив, створив, буття друге. На думку Бальтазару попередньо в розділі думки преподобного асоціюються з законом пророками. Порівняння Івана тридцять п'ять. В даному розділі прослідковуються асоціали з Євангелієм. сорок п'ять. Жнива Божі всеціле перебування, проживання в Бозі людей, достойних, які відбудуються при звершенні віків. сорок шість. Обрізання, яке в серці за духом є повне припинення природних дій в розумі почутті, спрямованих на опізнаваний почуття. Вони припиняються завдяки присутності Святого Духа, що безпосередньо перетворює цілком тіло і душу в щось більш божественне. сорок сім. Божа субота є остаточне повернення до Бога всіх тварин. У цей час Бог спочиває, відпочиваючи від своїх природної енергії, спрямованої на них, і припиняє свою божественну дію, звершеною умовним образом. Але можливо, що Бог відпочиває і від природних енергій у кожному сущих є причиною природнього руху, тоді, коли кожна істота, одержуючи божественну енергію, розмір її, визначає і власну природну енергію стосовно Бога. Інакше кажучи, коли у кожному із сущих наступає внутрішня відповідність і рівновага між одержаною від Бога енергією і енергія спрямована до Бога, то тоді Бог спочиває, але цей спокій Божий одночасно є спокоєм і для творіння. Згідно з вченням преподобного Максима, Бог є не тільки причиною, але й метою всякого руху сущих, і дана мета є спокій. сорок вісім. Ревнителям віри слід досліджувати, які творіння свої Богові належало промислити, починаючи буття, які не причинені бути. Бо якщо він спочивав від діл, які починав творити, то ясно, що він не спочивав від тих діл, які не починав творити. Значить, можливо, що творіння Боже буття, яких починалося в часі, є всі з причасниками сущих, як, наприклад, різні сутності сущих, оскільки їх буттю передувало небуття. Боже був тоді, коли при причасності сущі ще одні не були. Творіння ж Божі Буття яких не почалося в часі, можливо, є ті сущі, які допускають співпричастя собі, і спричаствують по благодаті співпричаснуючи суще. Таким приклад є доброта і все, що входить у це поняття. Також просто всяке життя безсмертя проста і незмінність безмежності, і те, що сутнісним образом поглядається навколо Бога. Вони є творіння Боже і не почали бути в часі. Адже ніколи чесноти або що-небудь із вище згаданого не передувала небуттю, хоча й співпричаснуючи їм сущі самі по собі починали бути в часі, бо всяка чеснота безначальна і час не передує її, оскільки вона має від вічності своїм отцем одного єдиного Бога. Згідно з вченням неоплатоніка Прокла, все суще ієрархічно впорядковане під, під, підрозділяється на те, що не допускає співпричастя, амефіктос, і ті, що допускає співпричастя, мефіктос, і співпричастує, метехон. Дана ідея, очевидно, за допомогою ареопагітів була сприйнята преподобним, який, щоправда, зберігає тільки два останні члени цієї тріади. Однак подібна ідея включається ним у загальніший синтез християнського віровчення, дивись наступний розділ. Між створеними сутностями творцями зберігається глибока прірва, ніби онтологічне зіяння. За словами Флоровського, є нескінченна відстань між Богом і творінням, і ця відстань природ, природ. Усе вилучене від Бога і відстоїть від нього не місцем, але природою. У попу алафісі, згідно з висловленням Дамаскіна, і ця відстань ніколи не змінюється, але тільки ніби перекривається безмірною любов'ю Божою, Флоровський, твар і тварність. сорок дев'яте. Бог нескінченно безмежно відрізняється від усіх сущих, як співпричаснуючи, так і тих, що допускає співпричастя, бо все те, що можна стверджувати, що воно має логос буття і творіння Боже, навіть якщо одне починало бути в часі, а інше, як, наприклад, якась порожня сила, що явно проголошує присутність Бога всі сущі, було проваджено у творенні по благодаті. п'ятдесят. Усі безсмертні само безсмертя, всі живучі саме життя, всі святі самі святість, усі доброчесні і сама чеснота, усі блага і сама благість, усі сущі саме існування, всі вони, безсумнівно, є творіння Боже. Однак одні почали бути в часі, тому що Бог був тоді, коли їх не було, інші ж не починали бути в часі, тому що Бога не було б, якщо не було б ні чесноти, ні благості, ні святості, ні безсмертя. Інакше кажучи, всі ці атрибути благість, безсмертя і наступне невіддільні від Бога, і буття Його немислимо без них. І починаючи бути в часі, є і називатися таким, які воно є, іменується завдяки причастю із сущими, що не почали бути в часі. Бог є творець всякого життя, безсмертя, святості і чесноти, оскільки Він перевершує сутність усякого, що пізнається розумом, що і промовляється словом.